Наталя Жукова тут здобула перемогу на досвіді, хоча до певної межі, особливо дивлячись, як не особливо, да, принципово розіграла дебют, побила на Е6, тобто дала їй змогу і чорним тут в центрі себе проявити. Тут не зрозуміло, що вони б'ють слоном. Це биття, ну, взяття сам слоном просилося, так, з тим, щоб коня поставити на c6, слона потім на g4, побити на f3 і поставити коня на d4. Ну, FE не такий гарний хід. Хоча, скоріше за все, це все теорія слон d3, кінь c6, рокіровка. І ось вказується, що слон там запертий. Грати Е5 не хочеться, на Е5 є F5 і починають насувати пішаків на королівському фланзі білі. І все одно слон виявляється обмежений. Кінь d4, вкидування коня. Ну, не таке вже воно і небезпечне. Просто слон d2. І от доводиться якось так криво вводити в гру цього слона білопольного. Після розміну, так, кінь входить на b5 і загроза пішаку d4 поки що, ну, уявна, тому що якщо його взяти, то кінь візьме на e4 і буде напад на коня d4. Тобто слон e4, слон d4 відіграли пішака ще й з шахом. Не знаю, можливо, було тут спробувати коня підігнати ходом а6. Ну, є загроза, так, слон b4 з нападом на цього пішака, дві легкі фігури. Кінь d7 віддають цього пішака, але при цьому йде напад на слона d3. На взяття на c8 тут просто втрачається фігура, оскільки кінь то не виходить, він то вже тут виходить спійманий. Тому його Наталя Жукова захистила, а на кінь d3 нанесла подвійний удар по коню і по турі, так? Складнощі тут виявляються не такі вже й небезпечні для білих. Так, гра просто вирівнюється. Не знаю, можна там було спробувати і відскочити цим конем, так? Ну, ні, тут не виходить, там ж тура у нас на 8 висне. Тому це все помінялося, слон став на F6, хоча просилося на G7, там при нагоді атакувати цього пішака ж треба. Тура АЕ1, тиск на слабкого пішака, так. Так, у чорних виходить слабкі пішаки Е6, D4. Ну, у білих якби нібито краще пішакова структура, але все одно об'єкти для атаки є F4, C4. B3 захистили цього пішака, тобто не стали міняти пішака Е6 на пішака C4. І чорний захистив свого пішака.
Ну, так от будемо дивитися з двіжком. Тура Е4, Б5. Жертвують пішака з тим, щоб вкинути ферзя на С2. Так, ну після взяття тут реально ферзь С2 буде вкидування і дуже неприємно. Пішак там на А2 відіграється, і фігури чорних будуть активні. Тура С1. Після розміну взяли трою, ферзь Б6. Гра цілком рівна, і я от також на це дивився, що у нас хоч і стартова перемога була, але дві погані позиції, і одна от ця рівна. При тому тут тактичні шанси чорних достатньо, ну, мені небезпечними вважались. Взяли, король відійшов. Ну, пішак на Е6 захищений, пішак на D4 захищений. І все нібито нормально. G4 намагається витиснути слона з великої діагоналі. Оце от починається. Слон якось вистрибнув невдало. Можна ж було дійсно поставити ферзя на d6 і після g5 просто слона перевести на b6. І позиція чорних залишалася цілком надійною. Це неправильна реакція. І білі тут захоплюють ініціативу за рахунок слабкого пішака є. D3, знову паніка. Ну тут головне мат в один хід не отримати, так? Ферзь F2. З ферзь D4 дали шах. Ну, просилось хоч і слон Е3 закритися від шаху, але ферзь D4 вирішили розміняти ферзів і перейти в цей еншпіль. B5 проситься хід, так? Ну та правда, А4 одразу створюється прохідний пішак. Захистили, але це все не допомагає. Пішак D3 приречений. Пішак D3 приречений. Король таки дістався центру. Його тут уже ніхто не може потурбувати, і просто тура заходить за цим пішаком. Далі у нас слідує реалізація. Білі створюють прохідного пішака А. І от, будь ласка, здається, проситься король Б6 і якби пішак гине, але тут є такий от відвлікаючий удар. Удар на відвернення, так? І після короля 5 пішак проходить. А на короля 6 гине слон на c7.
Тому було зіграно король c6. Але тим не менше це нічого не міняє. Король e4. На слон b6, це тоді просто пускається король до цих слабких пішаків слон мусить тримати. І він грає слон d6. Слон e3. На всяк випадок вони вирішили взяти під контроль цю діагональ. Слон c7, слон d4. Слон d6, ну чорний мусить стояти на місці. Слон e5. Слон йде на e7. Слон b8. Поле 5 звільняється для короля, але воно знову береться під контроль. Слон а4. Ой, слон а7 з тим, щоб на слон e7, ну тут можна було б грати як завгодно, так, хоч так. Але тоді все одно слон буде викинутий з цієї діагоналі, і король прорветься на це поле. Слон e7, король e5, слон d6 шах. Іде розмін пішаків, слон d4. Слон намагається контролювати цю діагональ, щоб пішак на g5 був захищений. Король f5, король e4 і слон, як ми бачимо, був вигнаний з цієї діагоналі. І при цьому слон контролює цю діагональ. Так, якщо стукнути тут, то після король b6 гине цей пішак, що не бажано. Слон c3 і король йде просто на f5. Слон b4, пішак загинув. І йде боротьба за те, щоб пішак заблокувати. Але тут слон стоїть невдало, і тому Наталя Жукова тут показово нам це показує. Слон e3, відвернення слона йде від поля g7, і пішак проходить. Таким чином Наталя Жукова перемогла, і рахунок став 3,5 на пів очка.